Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. День Збройних сил України є щорічним національним святом, яке відзначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Дата свята шосте грудня співпадає з датою ухвалення Закону України про Збройні сили України. До складу Збройних сил входять різні війська: сухопутні, військово-морські сили, повітряні сили України, десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій, територіальна оборона. Сухопутні війська захищають нас на землі. До складу сухопутних військ входять різні роди військ. Це механізовані війська та танкові війська. Також до сухопутних військ входять ракетні війська, П П О і артилерія. Сухопутні війська мають різну техніку – танки, бойові машини піхоти, зенітно-ракетні комплекси та броньовані машини. Наші морські простори захищають військові кораблі. Разом вони складають військово-морський флот. Військових, які служать на флоті, називають моряками. Також є повітряні війська, вони захищають нас в небі. Їхній транспорт – це літаки та вертольоти. А ще є десантно-штурмові війська. Військові в цих військах називаються десантниками. Десантно-штурмові війська перебувають у постійній бойовій готовності. Вони призначені діяти як повітряний десант, а також спроможні виконувати будь-яке завдання в різних умовах. Є також Національна гвардія України, Державна прикордонна служба України, яка захищає кордони нашої батьківщини.
Сили спеціальних операцій. Ми з вами розглянули деякі війська Збройних сил України. Їх ще є дуже багато. Воістину це так. В усі віки, в усі часи з початку світу сонця попереду йшли чоловіки, захисники відважні, оборонці. Воїн. Який він? Давайте ми з вами з'ясуємо, яким може бути воїн, а допоможуть нам в цьому малюнки-підказки. Роздивіться уважно малюнки-підказки і давайте доберемо відповідні слова. Так, воїн хоробрий, героїчний, винахідливий, привітний. Наступні малюнки. Давайте роздивимося і дамо відповідь на питання, який воїн? Непереможний, безстрашний, умілий, залізний. Розгляньте нові малюнки, підказки і дайте відповідь на питання. Воїн який? Воїн сміливий, міцний, славний, сильний. Давайте розглянемо нові малюнки-підказки, які з'явилися перед нами. Що ви бачите? Підберіть відповідні слова. Який воїн? Воїн коханий, щасливий, мудрий, рідний. Що ще можна сказати про наших воїнів? Розгляньте малюнки. Воїн який? Воїн вільний, український, добрий, веселий. Справжнім захисником України може стати не кожна людина, а тільки та, що має відповідний характер та особливі навички та вміння.
Привіт, дівчатка та хлопчики! Запрошую вас на руханку. Підтримаємо наших захисників. Разом ми наближаємо до перемоги.
Любі малята, а як ви гадаєте, за що стоїть на варті захисник? Давайте пограємо в гру і з'ясуємо, за що стоїть на варті захисник. Погляньте уважно і скажіть, що захищає воїн? Рідний дім, посмішку дитини, чисте небо, життя, родину, кожне місто нашої України. Що ще може захищати захисник, як ви гадаєте? Спокій, тихий сон, український народ, мову, світле майбутнє, територіальну цілісність України.
А зараз давайте розглянемо останні малюнки і з'ясуємо, за що ще стоїть захисник. За свободу, за рідну країну, за мир, за рідну землю. За все це наші захисники віддають свої життя, щоб ми з вами мали світле майбутнє і життя найкраще, ніж зараз. На знак вшанування світлої пам'яті тих, хто віддав своє життя, схилимо голову і вшануємо їх хвилиною мовчання. І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої, ясної долі, за нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава українським захисникам.